Простір, вбиваючи тих рослин, на яких він сидить. Да. Перець ликолистий, до речі. Це в нас рослини із групи бромелівих, це все рідня ананасу. Ось подивіться, які. Це рослини, які 5 градусів під пологом при вологості 98-96%. Тобто ви мало того, ви втрачаєте воду разом з потом, електролітом. Да? І з часом, якщо у вас немає солі якої-небудь або ще чого-небудь, то у вас починається марення. Якщо ви дожили до початку дощу, це в кінці дня, то це просто вода падає на землю, надзвичайно волого, і перепад температур після дощу десь 10-15 градусів. Це означає, що ви будете мерзнути після того, як пройде дощ. Да. І тоді більш ніж достатньо.
Найстаріша монстера у Дніпрі.
Да, ну вона ж до того, як її посадили поряд з пальмою, росла вже кілька там, скажу чесно, оранжерея була в експлуатацію запущена в 74-му році. В 69-му році вона була побудована, коли якраз висадили ці всі рослини, і через саме те, що висадили в ґрунт, необмежене живлення, вони почали скажено рости вверх. У мене є пальма рапіс висока, у нас є пальма рапіс висока, яка має вік понад 100 років, але офіційно зарахований 72.
Зачепив листя, виявилося, це лавровий лист. Ботанічний сад Дніпра. Я тут в оранжереї, поки люди слухають екскурсію, яка дуже важка для сприйняття, бо кожне третє слово латиною, латинська назва рослини, але дуже цікаво. Треба себе показати. Це я, да. Ботанічний сад у Дніпрі, а я в оранжереї.
Чого? Дорогоцінного каміння, да. Так що це в нас кератонія або цератонія?
Вона родить?
Да. Ні.
Ні.
На жаль, ні.
Ага.
Дивіться, це в нас камелія.
Дама з камелія.
Камелія, да, дама з камеліями і камелія японська. До речі, ви знаєте, що камелія найближчий родич нашого чаю, який ми п'ємо?
От так.
Тобто є камелія китайська або ж чай, і є камелія японська, яка використовується японцями в якості декоративної рослини. Бачите, мандаринчик у нас тут росте. Тоді це в нас он
Це екскурсія від директора ботанічного саду Дніпровського.
Це в нас шовковиця або брусонекція.
В смысле, міста Дніпра.
Да, паперова китайська шовковиця. Теж цитас. Рано або в кінці зими збирають її кору і настоюють, запарюють, і використовують для чого? Для зрощування кісток, для різних лікування різних дерматозів, приймають всередину, звісно, п'ють настоянку. Батьківщина Китай, евкомія залисна або інша назва дуджун. В китайській медицині, в китайській і в тибетській відома як дуджун. До речі, під час війни її Другої світової привезли. Був такий був директор ботанічного саду німецький, на короткий час, німець в окупації, який намагався вирощувати цю рослину масово для закладання плантацій на території України. Для чого? Вирішувати питання унтерменшів, тобто нас, українців, яких потрібно було привчити до стерилізації примусової, по-перше, по-друге, до користування презервативами, щоб вони занадто не розмножувалися, щоб цей простір з часом зайняли справжні німці, як потомки готів. Ось така була цікава ідея. Так що ось така мила рослинка.